Так далі, то ніхто з ним нічого робити не буде. І це одночасно і прокляття, і благословення в якомусь сенсі. Типу, ну, ти нічого не можеш з цим зробити.
Угу.
Я, як фанат Соулсів, там в цілому загального сетінгу, звісно, відчуваю, що хотілося б помацати той Bloodborne. Але нема, ну, блін, ти й нема. Бо там Nioh третій виходить, грайте в Nioh три.
Я вирішив, що я перед сном ще спробую з четвертого разу пройти пролог в Baldur's Gate, не вмерши.
А, ти кожного разу на пролозі помираєш?
Да! Мій рекорд дев'ять хвилин.
They should all be running.
А.
<laughs>
Спробував би, як то кажуть, жінок з на-, наутилоїда не, не скидувати.
Та ні, ну тоді в чому суть? Весь челендж втрачається. А тут навпаки найцікавіше виходить через це.
Ти температуру міряв, я тобі там завтра температуру поміряю, що так виглядає так, наче там їбашить нормально.
Та, все, все, все супер. Все супер. Ми зараз, а, ті, хто в мене на каналі, ми просто швидко пролог останній try за сьогодні зробимо.
I want to have a word.
Якщо вийде, то супер.
Please.
Якщо ні, то унулка.
Before they return. Remove us from this
І будемо на цьому
Блін.
body.
завершувати, тому що мені треба далі працювати, якщо чесно.
From this place. We are.
Це я так перерву зробив на дві годинки з вами посидіть.
The brain lifts from the... Your fingers twitch
Ну,
Трошки більше.
with the desire to rip its tender, moist meat to shreds.
дякую, що зайшов, дуже приємно. Раді отак подивитися знову на цю трансляцію, щось зробити. Так що да, ти лікуйся, відпочинь, навпаки, поспи, там, якщо зможеш, нормально.
Дякую.
І будемо чекати тебе вже на Dying Light або щось таке було.
На зв'язку, да, якщо що. Дякую тобі.
Да, тому якщо що, пиши, кажи, будемо підтримувати по можливості.
Ага. Так, я тоді закінчую collaboration. Щоб у тебе тут
Давай, дякую тобі ще раз за цей, за State of Play.
Давай.
Всіх чат люблю, цілую, відпускаю.
Навзаєм.
Всім доброго вечора, всім, хто сидів у нас, дай Бог здоров'я. Все. Ліваю, шановний, до побачення.
До побачення. Знову собі проблеми створюю. Він вже з'їбався, правда? Да. Можемо вмикати трохи в режим. Але ми хоча б його не дамажили цього разу. Мені здається, ми минулого разу не змогли це зробити. Нащо я собі ото вигадую, але ну тепер ми знаємо нюансик, да? Бо минулого разу у мене тупо спиздили дію ні за що, якщо чесно. Я досі в тільті через це.
You We can do...
Та-та, дуже цікаво.
We will address...
Погнали.
I will.
Лайзель, у тебе велика місія. Скинуть мені твій одяг і мотоцикл, буквально. Дякую за твої послуги.
Victory awaits.
Never a dull moment.
Ля, цього разу він ще й не вмирає одразу.
Need to find a way forward.
Та за що?
Так от, знаєте, от спокушає тупо використати десь Лайзель, але ні, це частина челенджу. Хто пропустив, ми проходимо цю чудову гру в героїчному режимі. Тобто це означає те, що в нас один сейф, одне життя на всю гру. Бляха-муха, і це життя може закінчитись на першому ж файті.
Time to strike.
Окей. І ми це робимо в соло, тобто без компаньйонів. Тому пані ми відправляємо політати. Бля, це буде мем, якщо мене імпи загандонять. Дякувати Богу. Я б спровокував одну атаку, але все одно відбіг.
Another step forward.
Вони, на щастя, типу, один damage цей вносять. Жалюгідний. Як ти до мене долітав? Я думав, ти хоч не долетиш. Падло. Ладно. Go to hell. Цікаво, у них ну просто взагалі без бонусів вони на влучання, чи що? Курчик. Окей. Неважливо. Скільки мені треба досвіду взагалі? Нахуя. Пане Юкіо, дякую за рейдик. Ми тут ненадовго вас будемо розважати, але дякую, дякую, дякую.
What are you doing in my swamp?
Ой, всі три F P S Гомера вдячні за рейд. Привітики. Отже, для новоприбувших пояснюю. Ми граємо Baldur's Gate три на героїчному режимі.
So so. What's next?
У нас є одне життя на всю гру. А якщо ми, наш персонаж помирає, то все, це G G. В теорії у вас тут є пачка з персонажів, з чотирьох. Але оскільки ми занадто круті для цього, ми будемо проходити за соло персонажа. От. У нас сьогодні було три дуже успішні спроби, але дуже короткі. Вони завершилися на пролозі всі. То я тепер спробую все ж таки дійти далі.
Ship won't be able to take another dragon attack.
О, дякую за стіну тексту.
We need to get out before it's too late.
Марлорін виходить двадцять шостого року восени. Гра буде такою жорстокою та кривавою, як у коміксах. Логан озвучує Ліам Макінтайр, Джей Ді Фенікс з Gears, локації Канада, дика місцевість, Японія, Мандрапур, Лоудтаун. Персонажі Омега Ред, Містік та інші. Зустрічені на стороні найкращої гри по Росомаху. Подробиці навесні двадцять шостого року. Заєбісь. А ну те, що ми все це на відео бачили, ну це таке, да? Ти вирішив все одно повторити.
Ось. Це, м'яко кажучи, складний челендж. Тому шанси на його успішність такі собі. Не раніше весни. Ну, прям подробиці, подробиці, все одно може.
Softer than a whisper.
Чи знали ви, що Наві є команда померла? Звісно, знав, навіть постив про це в себе в Т Г взагалі-то.
Should mind my step.
І казав, що мене вже, ну, мають кликати туди. По тому, як я граю неймовірно всю гру. Та чекаю на інвайт.
Walking dead. Mind flayer machinery. Better watch what I touch. Out of sight, out of mind.
Дуже обережно, треба крок за кроком, мабуть. Бо вони зараз будуть вибігати мені назустріч. сімнадцять хп. Ми собі виграли трошки мувменту.
Have to keep going.
Хочеш посісти на зацепку? Я хочу витягувати навіть до нових висот. У нього не мало бути цього мувменту, якщо чесно, але окей. Наша задача максимальну дистанцію тримати. Щоб не повторювати помилки минулого. Бать, ти прибіг. Ну, окей. Тобі все ще треба ривок, правда? Підійдемо вдарити вже? Думаю, треба. Nice! Нарешті! Залишилось не відкиснути від тієї падли генеральської. Я навіть не знаю, як це зробити адекватно. Ну, типу, просто треба супер далеко бігти на своїх коротеньких ніжках.
Maybe I need more pockets.
В цьому аспекті я, звісно, трошечки дав штангу.
Brain in a jar. The days. No traps, please.
Another brain. A room.
Я не знаю, що мені дадуть за то досвід, я не хочу це перевіряти, ото все.
But for what? As you place Before it's our turn. The newborn.
Так, е, пальці тягнуться засейвитися, але ж по факту сенсу в цьому нема. Який хуйовий лут надропало. Бувайте на сердо, не сумуй. Була не була? Я не дуже уявляю, як це зробити, окрім як, ну, типу, спамити ривки. Того разу ініціатива поприємніше.
We need to get out of here. Now.
Можна без принагідних атак, будь ласка.
Hope this ends well.
Наша місія виживати як можна довше. Блять, він ще й пройшов перевірку. Не проблема. Ми тупо ігноруємо цю атаку в себе. Сподіваючись, що ми переживемо це лайно. Я дуже хочу вакуумний пухир залутати. Можливо, я за це помру. Кожного разу мені не вистачає трошки мувменту заради цього. Трендос. Да-да-да-да-да, давайте агритись всі на міскожера. Дякую, дякую, дякую. Це, блядь, дає мені шанси вижити. Три демеджа. А де дефолтні один демеджу, блядь, як я люблю? М. Мені треба, щоб той кабанчик до мене не добіг. Тому ми отак зробимо. Трошечки гак. Ти що робиш зараз? Ти що робиш? Окей, геніально. Геній. M V P. Кабанчик добіг до нас. З Розікс.
Окей, ми навіть можемо трохи спробувати досвіду полутати з цієї залупи всієї. У нас є на один хід більше, ніж мало бути. Я не в тебе дистанція.
If this ship hits the ground, we're dead.
На впевненому їбалі. А, впевнене їбало не підводить.
Damn.
Мабуть, в нього теж впевнене їбало просто. Нормально, пережили. Ну, я не бачу, як тут математично я можу це проїбати. Я не пам'ятаю, чи треба прям доторкнутися. Мені здається, треба. Якщо я про це пошкодую, то буде нормальний мем. чотири хп. Теоретично я вбивабельний. Бля, уявляєте, якби імпи чомусь вбили його? Це був би мем. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не добіжиш, не добіжиш, не добіжиш. Кампіони, йдіть нахуй. Всього чотири спроби на це пішло, але ми змогли. Bye.
The Homo sapien transponder. You've made it in time.
Складніше всього роглайка разом узятого, блядь, було. Блядь, такий шанс пропускаю. Не встигну. Це весь цей час було, якщо що.
Що трапилось з Байзель? Вона shortcut знайшла, зістрибнула раніше на своїй зупинці. Це мої кей-поп Demon Hunter. Якраз починає падати, все сходиться, все по канону. Ну майже. Майже.
You half expected your memories to return once you were free of the Mind Flayer ship, but your past is still an aching void. If you don't find a way to remove the tadpole burrowed in your brain soon, your future will be as blank as your past. Your head whispers vengeance. You cannot wait to slice your way forth, seeking whatever wrought this tragedy upon you.
Have I been this way before?
Ідеально.
You drink in the pungent corpse.
Ugh.
Since you awoke on the ship, your mind has been cold and empty, but something stirs. With your hands close to this body, you know nothing of why, but you find a half smile flittering across your face.
Спробувати згадати, коли востаннє стояла над трупом. Мінус один інтелект, а сюди зас. А можна плюс один було дати?
Слідобидло, я вже забув, як ми її назвали.
You see flashes of flesh all lumped together in a mass grave. No single image sticks out. There is something unknown and unspeakable deep within your heart.
Кішка, не руйнь мені шмотки. О, Лезель! Он ти де! Я шукав тебе.
Open up.
Берет? Це середній чи важкий обладунок, до речі, в неї? Середній, тобто я можу його взяти, але у мене буде не по... ця непомітність з перешкодою. Бля, поки що, fair enough.
What's hiding here?
От, ну, типу, пожирачі розуму, без жартів, ті, що на березі, можуть мене вайпнуть взагалі без проблем.
Fresh water. There must be a settlement somewhere nearby.
І це мене хвилює. Що з ними робить, біс їх знає. Другий рівень теж сам себе не апне.
This calls for careful footwork.
You picked a fight.
Very well.
О, ні, я посварився зі своєю колишньою. <gasps> Ах ти вівця, я хотів це випити потім. <laughs>
Excuse me.
Що ж, на цьому ми на сьогодні і завершимо. <laughs>